Сьогодні у нас ось така коса, рапорт візерунка двадцять дві петлі в ширину та тридцять рядочків у висоту. З першого по п'ятий ряд ми пров'язуємо гумкою три на два, дві виворотні, три лицеві петлі. Так повторюємо ще три рази, в кінці ми пров'язуємо дві виворотні. Ряди з виворотньої сторони пров'язуємо по малюнку. Сьомий ряд дві виворотні, три лицевих петлі. Дві виворотні петлі, перехрещені восьми петель. В ліву сторону знімаємо перші три петлі на додаткову спицю, перед роботою залишаємо, потім міняємо ось ці три петельки з двома виворотнями. Знімаємо, міняємо місцями так, щоб у нас петельки лицеві були перед виворотнями. Вдягнули на ліву спицю. Тепер одягаємо наші петельки лицеві на ліву спицю, переодягаємо, пров'язуємо три лицеві петлі. Після цього пров'язуємо дві виворотні петлі. З додаткової спиці пров'язуємо три лицевих петлі. Дві виворотні петлі, три лицевих петлі, дві виворотні петлі. Восьмий рядочок пров'язуємо самостійно по малюнку.
Дев'ятий ряд.
Дві виворотні петлі, перехрещення восьми петель вліво. Знімаємо три петлі на додаткову спицю, залишаємо перед роботою, міняємо місцями дві петлі виворотні з трьома лицевими, три лицеві петлі, дві виворотні петлі, три лицевих петлі з додаткової спиці пров'язуємо, дві виворотні петлі, перехрещення восьми петель в ліву сторону. Знову знімаємо три петлі, перед роботою залишаємо, міняємо три лицевих з двома виворотніми петлями, три лицевих петлі, дві виворотні петлі, три лицевих петлі з додаткової спиці.
Дві виворотні петлі. А тепер слід повторити сьомий та дев'ятий ряд два рази іще, потім після цього іще раз пров'язуємо сьомий ряд. Після цього ми пров'язуємо з двадцять першого по двадцять дев'ятий ряд гумкою три на два, тобто повторюємо перший ряд нашого візерунка гумки. От і все.